Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйонам, а не мільйонерам! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває!
Україна!
Понад усе!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава! Руки геть від НАБУ і САП! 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 Руки геть від НАБУ і САП!
Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйонам, а не мільйонерам!
Приймайте закон! Приймайте закон! Приймайте закон! Приймайте закон! Приймайте закон! Приймайте закон!
Так, люди сьогодні прийшли в меншій кількості, але люди розуміють, що треба повністю відмінити цей закон. Тому що за цим законом також можна проводити обшуки без дозволу суду, що є порушенням будь-яких прав людини. Тому цей закон повна дичина, його треба заборонити. Наш президент повинен повністю відмінити попередній закон, а не робити якісь махінації. Я буду ходити доти, доки не призначать голову БЕБ і зроблять нормальний закон.
Хто мене чує, плесніть раз! Хто мене чує, плесніть два! Хто мене чує, плесніть три! Зараз буде дуже погано, якщо буде стовпотворення. Будь ласка, обережніше. Так, преса лишається, преса супер. Тепер давайте до нашого улюбленого дійства. Руки від НАБУ і САПу! Руки від НАБУ і САПу!
Руки від НАБУ і САПу! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САПу! Руки від НАБУ і САПу!
Влада вирішила, що замість реабілітації мені краще прийти на Майдан. Вони користуються останнім часом тим, що у нас є певна домовленість між народом і владою, що є певні обмеження прав, як цивільних, так і військових, для того, щоб ми виграли цю війну. Але вони справи проти активістів, непризначення БЕБ, до цього були скільки проблеми з САПом. У нас дуже багато молоді. Я до цього багато чув думок про те, що у нас немає протестного потенціалу, тому що всі на фронті, але дуже багато молоді, і це прям дуже приємно.
Я голосував за Януковича, бо він пообіцяв долар по 5. Колись тебе спитають про це, колись ти пожалкуєш, що ти такий дебіл, а в нас тепер війна із-за тебя.
Україна не Росія!
Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія!
Хто не скаже, той москаль!
Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! І покажем, що ми браття козацького роду!
Like, why do you come here? I thought it'd be interesting.
Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйонам, а не мільйонерам!
Руки від НАБУ і САП! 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 Ганьба! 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 Ганьба!
Кличте Раду! Кличте Раду! Кличте Раду! Рада, працюй! Рада, працюй!
Рада, працюй! Рада, працюй! Рада, працюй!
Показуйте дію, приймайте закон! Показуйте дію, приймайте закон! Показуйте дію, приймайте закон!
Я прийшла вчора, позавчора і сьогодні. Просто перший день я приходила без нічого, вчора з картонкою, сьогодні вирішила таку ініціативу зробити. Я дуже рада насправді бачити велику кількість людей, типу, всі ці 3 дні, тому що людям не байдуже, попри те, що на якісь поступки влада йде, все одно люди дотискають своє, і це дуже приємно спостерігати. Я не хочу жити в диктатурі і в авторитарній країні, і війна – це не привід, щоб просто, типу, сказати все не на часі і, типу, забити на те, що робить влада і що вона йде проти народу.
Що має зробити президент і влада загалом, щоб люди припинили виходити на протест?
Скасувати законопроєкт, ну, тобто Конституційний суд має його оскаржити, або має зареєструватися новий законопроєкт і підписатися, який скасовує цей 12414 закон.
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Люди, які сюди виходять, вони виходять за інституції. Вони не виходять проти влади, проти там когось конкретно. Та вони виходять за те, щоб незалежність інституцій була відновлена. На жаль, так стається, що ми маємо рухатися в тому числі від протесту до протесту, бо ми демократичне суспільство і навіть під час повномасштабної війни, звісно, ми не маємо забувати про фронт, але в той самий час не може відбуватися свавілля і підважування демократичних інституцій.
Разом нас багато! Нас не подолати! Разом нас багато! Нас не подолати!
Прозорість для народу! Прозорість для народу! Влада, не роби хуйню! Влада, не роби хуйню!
Так, мені на роботу завтра, всім дякую!